Україна дала єврейському світові Шолома Алейхема та Голду Меєр. Україна дала купу анекдотів та міфів, а ще окремий напрямок юдаїзму – хасидизм та цілу плеяду цадиків. Цадик в перекладі із івриту означає праведник, а хасид – благочестивий. Першим благочестивим праведником був єврей із Борщева, це на Тернопільщині, Ізраїль бен Еліазер. Саме він і заснував хасидизм. Його називали Баал Шем Тов, володар доброго імені. А пізніше почали називати Ребе Бешт. Це була людина, яку поважали не лише євреї, а й українці, і поляки, і в першу чергу за його вміння зцілювати від хвороб. Переказ каже про те, що Ребе Бешт якось зцілив Олексу Довбуша і навіть подарував йому зачарованого топірця Бартку. А у відповідь легендарний опришок подарував Бешту свою люльку Файку. Бешт учив, що головне для віруючого не молитися, а робити добрі діла, помагати людям у біді. Він казав: Бог не у вівтарі, він у всьому, що він створив. Коли ти дивишся на світ, то дивишся на Бога. Любити Бога – це значить любити все створене ним. І сонце, і зорі, і трави, і дерева, і звірів та птахів, і людей. Останні 20 років життя Ребе Бешт провів у Меджибожі, який зробив своєю резиденцією.